На дворі шість тридцять. Привіт усім. А ми вирушаємо знову за сто п'ятдесят кілометрів від дому робити абессинку в колодязі. Погнали! Прибули на об'єкт. Знімається колодязь. В колодязі на дні пісок, до зеркала води вісім метрів. Мали ми бурить в колодязі, але, але замовник просить, ну, обслуговувати насос аж, хотілося б самому, якщо вдруг що. Говорить, може, ви пробурите сюди, тим більше йде уклон, а він викопає кесон. А потім ще одне місце. Сюди уклон йде метра півтора нижче. І йде сюди склон, тобто до зеркала води плюс-мінус буде, я так думаю, шість з половиною метрів. А тут уже є, так сказати, заводський кесон, чи як він там, государственний. Готовий кесон. Всякі комунікації, водопровод. Ну і що, будемо, попробуємо тут пробурити. Щоб, якщо що, був готовий кесончик. На цьому і вирішили. Приступимо. Викопали три ямочка, зібрали дві штанги. Є водопроводна вода. Наповняємося. Перших три метри сплошний пісок. Ну і жор води, конечно, йде. Постоянно подливка не хватає. Покажи напор, який у тебе. Таким напором воно і не можна наповнити. Що, зараз постоїмо трошки, замиємося. Я думаю, воно наїсться. Рано или поздно. Чотири з половиною метра. Біленький, красивенький. шість метрів. Пісочок таки продовжується. З шести до семи провал і просто поглощение, просто дикие.
Выключай.
Дикие. Выключаем, приподнимаем штанги, робимо фільтр. Ну, я, естественно, чобіт не взяв, так як їхав бурить в колодязі. Ну, і не взяли ми ні клея обойного, ні кошачого туалета, ні глини. Глянь, просто, просто випило, просто глоток. Сейчас зробимо фільтр із подачі сразу резкой. З двохсот п'ятдесяти літрів з паралельною обсадкою. Попробуємо зайти туди.
Ну, я дуже надіюсь, конечно, що це водонос. Ну, предположительно, зеркало води у нас на шести з половиною метрах. А на семи я вже достав водоупорчик. М-м-м. Шо, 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 шо. То есть берем полметровий фільтрик. Полметрового фільтрика. Ну і будемо надіятися, що, що це все-таки витягнули. Обваль, обвали йдуть, витягнули на три метри вверх. Будемо пробувати. І так, зробили фільтрик. Кидай туди шланга, Віталій. Зараз попробуємо подати сразу велику порцію води і з паралельною обсадкою обсадитися. Так, Віталій. Подавай воду, що ти тут стоїш?
А там снимай.
Я там сам. Я зажимає. Зажало штанги, Віталя. Зажало штанги.
Вище треба.
Ага. Обвал, будемо розмивати штанги. Наверное. Все, став.
Надо выключать.
Выключай насос. Я выключаю ловушку. Так, все. Штанги зажал. Ловушки бери. Фокус не удался. Штанги обжало ще вище. Високо. Наша дура вище всіх. Так, Віталя. Скільки в нас штанг? Дві внизу, да?
Да.
Три метра надо размыть. Собирай дві штанги. Штанги собирай. И раскручиваем, снимаем эти. О, да. На такі випадки надо клейок брать. Хоча я дуже сумніваюся, що,
Получилось бы.
що він, що цей клейок поможе на такі поглощення.
Бачиш. Который раз муфта. А що воно крутиться з муфтою? А ну, о. Круче. Ага. Можна вверх знімати, як крутиться. Благодаря муфті ми не бігаємо вокруг штанг вместе з цим рукавом. Ще одне преимущество. Так, ну, ложим. Ложим ремешок. Скручуй там эти. Тепер накручую на ці дві штанги. Ага. Съемка йде? О, кіно буде так. Сейчас операция спасения инструмента. В принципі, ну, глянь, глянь, що, глянь, що робиться. Інструмент спасен. Інструмент спасен. Все, забирай назад ті штанги. Що робимо? Вода стоїть тут, блін, ну воно знов за это.
Закрылся тут.
А там вода набирається, да?
Ну да.
Що? Давай одненьку штангу сюди накручуємо. І потім чи дві давай зразу. Може, дві зразу. Давай, може, дві зразу. Да? Блін, підсипає, глянь, на два з половиною підсипано. А ну-ка кинем. Возмущення будуть які чи ні? Будуть? Воно засипало водонос.
Ну да.
Ну, в любом случае, давай сюда. Що тут? Тазика можна забрати. Ти-ти-ти-ти-ти-ти, зараз полетять ще. Ну давай. Все в грязі, а ти закручуєш, Віталя. Вони ж в грязі.
Я ж вроде вытер.
Вроді, вони ж в піску. Ну ладно. Ні, вони не ладно, вони болт все. Знімай. Знімай.
Ну, нам в любом случае надо буде ще одну штангу добавить. Це получается у нас скільки штанг? Тут дві, тут дві. Це шість метрів, а нам надо сім. А нам надо сім. Не вспіємо, боюсь, що не вспіємо.
Нема чого?
Так, приямка почала наповняти водою. Ну не дуже швидко, все рівно уходить. Так, Віталя, нічого зажимать тут не надо. Э, не, не надо.
Ручку.
Штангу, готову штангу, щоб була сразу наростить і продовжить мить. Э, то давай эту подачу води. Давай. И начинаем.
Лід.
Да? Все. Давай, давай, все. Так. Полетіли, полетіли. Полетіли. Так. Сейчас поки ми не дуже низько, і поки ми не добрались до того звіра, я предлагаю виключити, дай ловушку, наростити штангу, а потім зайти сразу на дві.
Выключай. Выключи.
Правильно?
Правильно, выключи.
Сразу сюди не хочу. Так, поднимаем. Включаем. Есть.
Того ми на шести. І того ми майже на семи з половиною. Де метка?
Упала.
Ушла. Есть. Фу, есть. Мы дома. Який пісок. Який пісок. А море міо. Так, ну можна поки приостановитися, зараз ми будемо поки підключатися.
Ну, в общем, перебурились, отступили метр. Перебурились е, з клеєм. Розвели клею обойного, хорошо, що був. Надо з собою возити пачечку. Ну, ніхто не планував бурити зверха, як завжди. Поглощень таких жорстких не було, йшли медленно, замиваючи кожних, кожних двадцять сантиметрів замиваючи. І, в принципі, у нас проблем не було. Е, після, ну там дійшли до водоупора сім, сім, сім з половиною десь. Ми теж тут дійшли, пройшли його, він був невеличкий, десь там з пів метра. І опять пішов пісок. Пішла така крупа. І продлилась до десятого метра. Далі, ну, знову, знову якась глинка. Ну, ми туди лізти не будемо. Я думаю, багато хто зі мною погодиться, що на такий пісок треба ставати. Глибоко може бути желізо, сіроводород і всяка бяка. Тому не йдемо туди не по причині, що нам ми ледарі, чи нам труби жалко. Ну, хоча й по цій причині, звісно. Зробили такий фільтр. Хтось робив таке? Бо поліпропіленовий чулок, а поверх сіточка. А? Ще ще шовчик пропаяємо, чуть не хватило. Зробив так, осталось пару фільтрів у мене, вони не дуже якісні. Там брачні, тому я так поверху страхую, страхую себе. Бо їхати сюди далеко. Все, зараз пропаяємо шовчик, прольємо термоклеєм і будемо всаджуватися. Обсадились успішно на десять метрів. Ну що, дубль два. Пробуй. Виталий, ты готов? Включай дренаж. Сейчас дренируем наш буровый раствор. Тут у нас не тече хоть. Трохи тече. Ладно. Ну ладно, хай тече. Його можна було виключити. Так, ладно, включай все, промивку. Открываем кран. Держим трубу. Взяли.
Відкриємо трошки цей краник, наповнимо крильчатку насоса. Так, і шланг подай туди зразу. От зараз вимиває буровий раствор. Ось, ось, ось вимиває буровий раствор. Включай дренаж. Ми цей буровий раствор викачуємо. Ну і ждемо тут чистеньку воду. Замились ми, звісно, капітально. Хвилин двадцять, мабуть, стояли на останній штанці. Ну, хай, хай буває вже. Дренаж. І, в принципі, хорош. Можеш виключати промивку. І включай станцію. Ти включив станцію?
Да.
Ні. Вона не включилась. Включай. А в неї, видно, піску накидало.
Якийсь, може, світ пропав?
Ні-ні-ні, ні-ні, є, є.
Ні-ні-ні-ні. Все є. Приклинив двіжок. Приклинило двіжочок. Ладно. Піску нахватався собі. Кажуть, водонос не любить, коли його знімають. Старт. Наверно, треба глушити камеру, а тоді показати вже в кінці. В общем, попромивались, попрокачувались. Ось такий у нас дебіт. В районі до полтони. Е, заміряли статику до води шість з половиною метрів. Ну, плюс ось у нас дуга десь пів метра йде. Ну, насос десь з семи качає. Як для такого піска, що ми вимивали, ну, дебіт повинен бути краще. Ну, понятно, що насос вкопається ще на півтора, не вкопається, опуститься, туди підведеться. Ну, я думаю, теж почекаю відео від замовника після підключення з дебетом. Ну, а зараз ми зберемо його насос, уже почали, і запустимо, покажемо, як закачувати воду із скважини. Подивимося, чи працює насос, бо насос куплений з рук, хоч і новий, але десь вже був. Тому зараз перевіримо, чи все працює.
Ну, думаю, відео викладати поки не буду. Дождусь відео від замовника, як качає із кесона. Статика шість з половиною. А буде, ну, полтора хороших метра туди. Буде п'ять метрів. Заміряв все-таки дебет. Оказується, глазомер у мене так себе. Е, дванадцять літрів за минуту. То есть сімсот двадцять літрів, не так уже, не так уже слабо. Ну, а копається, я думаю, що кубець должен тут бути, як і хоч. А може і більше. Ще плюс розкачається скважина. Ну, конечно. Так красивіше на зауженому діаметрі. В общем, що таке абесинська свердловина? Це тридцять друга трубка, яка уходить до водоноса. В даному випадку на десять метрів. До зеркала води, важно, важний момент, до зеркала води должно бути не далі, ніж дев'ять метрів. В даному випадку шість з половиною метрів до зеркала води. Насос, е, там на кінці стоїть фільтр спеціальний, який пропускає воду, пісок не пускає. Така скважина робиться тільки на піщаний водонос. Ось ми її пробурили. Це все закидається, засипляться. Е, замовник підведе цю трубку, е, плавно ось в такий кесон і поставить тут поверхневий он оцей свій насос. Дебети таких скважин від чотирьохсот літрів до трьох кубів за годину видають. В даному випадку скважина дає сімсот двадцять літрів за годину, але при розкачці і е, спуску цього насоса нижче, щоб він брав нижче воду, дебет збільшиться, ну, я думаю, до тонни сто відсотків повинен бути. Ну, почекаємо відео від замовника, як він вже підключиться, і тоді побачимо. А поки, ну, теж непогано. Ось так качає. А ну, без, без этих, щоб побачили. Отак качає, біжить. Ну, скажімо так, це середній дебет. сімсот-вісімсот літрів — це середній дебет для абесинських свердловин. Буває більше, буває менше. Коли робимо в криниці і насос чіпляємо на стінці колодязя поближче до води, дебет зазвичай кращий.
В даному випадку в замовника була криниця, але в нього е, більш удобніше е, з цього місця, просто тут розводка вже на дом є. Тому йому тут буде удобніше підводити. А на цьому все. А на цьому слові бувайте здорові. Пока. Бородянка. Півгорода такого.